Наклали арешт за виконавчим написом нотаріуса? Ми знаємо, як його скасувати. Виконавчий напис нотаріуса – це документ, який оформлюється на договорі іпотеки або ж кредитному договорі для позасудового стягнення заборгованості з боржника на користь кредитора. Кредитор або банк, розуміючи, що боржник не заплатить заборгованість, звертається до нотаріуса з повним пакетом документів для вчинення ним виконавчого напису. Виконавчий напис може передбачати або ж стягнення грошових коштів, або ж вилучення заставного майна. Після ознайомлення нотаріуса з повним пакетом документів та вчинення напису, такий напис передається до Державної виконавчої служби або ж приватного виконавця для подальшого виконання. Зазвичай про існування виконавчого напису та виконавчого провадження ви дізнаєтесь із повідомлення банку про арешт ваших коштів, коли не можете розрахуватись карткою. Що ж робити і як скасувати такий напис? Зазвичай нотаріуси та кредитори допускають ряд помилок при вчиненні такого виконавчого напису. Багаторічна практика наших адвокатів показує, що виконавчий напис, який був вчинений на кредитному договорі після 25 лютого 2017 року, може бути повністю скасований. Головне – звернутись до суду із позовною заявою про скасування виконавчого напису, а виконавче провадження можна зупинити шляхом забезпечення позову на час розгляду справи. Зазвичай такі справи є малозначними і розглядаються в спрощеному провадженні без виклику сторін. За статистикою нашої компанії, 99% таких справ є виграшними. А якщо виконавчий напис вчинено щодо вас, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners», і ми звернемось в суд для його скасування.